Доброго дня, шановні студенти груп П М К тридцять один і П М К тридцять два. Як вже ми з вами познайомилися на лекціях, я вас буду читати курс лекцій з комп'ютерної геометрії чи обчислювальної геометрії та алгебри. Я вирішив записати ці лекції з багатьох причин. Далі продовжується тривога, далі продовжується війна з імперською Московією. І тому було би добре, що ви мали ці лекції. Перші декілька порад. Перша порада нам буде стосуватися саме того, як треба працювати з цими лекціями. Ці лекції всі будуть поділені на частинки, на теми. Ну і, наприклад, якщо в нас лекція є година двадцять, так, згідно розкладу, то буде дві чи три лекції, які будуть включати в себе час, який обмежений буде годиною двадцять. І, наприклад, буде лекція перша римська, так, яка буде включати дві чи три лекції, там друга, третя чи четверта в певній тематиці. Це робиться заради зручності. Ті лекції будуть так само об'єднуватись і ділитися на частинки, виставлятися на канал, на мій канал YouTube, де ви зможете їх подивитися, де вам буде зручно це робити, оскільки е, легше готуватися до, до лабораторних чи практичних занять, коли ви маєте кусочки лекції, а не повністю. Не треба шукати, де воно є, де що є. Хороша вам порада. Перше, конспектуйте лекції. Якщо щось не зрозуміло, ви можете прийти до мене на консультацію. Якщо все зрозуміло, то конспектуйте і вчіться. Ми пам'ятаємо нашу домовленість про найкращих студентів, які будуть мати пільги під час сесії. Ну що ж, я тоді буду починати свою першу лекцію. Отже, крім того, ці всі лекції будуть записані, що на Ютубі, я буду вам ще висилати по Viber. Починаю мою першу лекцію. Це перша лекція. Ви слухали це ще на першій, це офіційна перша лекція, це ви прослухали ще на першій лекції частково. Ми сьогодні будемо говорити про елементи теорії чисел. З самого початку навчання арифметики в школі чи, на піду, чи при, при підготовці до школи ми починали рахувати, використовувати числа один, два, три і так далі. Такі числа, а саме числа, які ми використовуємо до лічби чи рахунку певних об'єктів, називаються натуральними.
У математичній літературі множина натуральних чисел позначається ось такою літерою N, і ми надалі будемо користуватися цим позначенням. Наприклад, те, що число А є натуральним, ми будемо писати так: А належить N. А в протилежному випадку, тобто коли число А не є натуральним, чи просто навіть це не є числом, ми будемо писати А не належить N. Отже, ми маємо, що натуральні числа, так, це числа, які ми використовували для лічби чи для рахунку певних об'єктів один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Об'єднавши нуль з множиною натуральних чисел, ми отримуємо множину невід'ємних цілих чисел, які ми будемо позначати ось так, як натуральні нуль. Так, тільки з індексом нуль. Формально це можна записати так. Множина невід'ємних цілих чисел є об'єднанням множини натуральних чисел з нулем. З курсу шкільної математики добре нам відомо, що множини натуральних чисел і множини, і множина е, невід'ємних цілих чисел замкнені стосовно операцій додавання та множення. Тобто, якщо А і Б є натуральними числами, то їхня сума є натуральним числом, і їхній добуток так само є натуральним числом. Ну або що якщо А і Б є невід'ємними цілими числами, то їхня сума і їхній добуток так само є невід'ємним цілим числом. Однак з того, що А і Б є невід'ємні цілі числа, не випливає, що А відняти Б, тобто А різниця Б, є знову невід'ємним цілим числом. Наприклад, один мінус два не є ні натуральним, ні, ні від'ємним цілим числом. Тобто множини натуральних чисел і невід'ємних цілих чисел не є замкненими стосовно операцій віднімання. Розширивши множину натуральних чисел n до множини е, невід'ємних чисел, е, цілих чисел n нуль з допомогою дії n мінус n дорівнює нуль для всіх n натуральних, ми можемо розширити множину невід'ємних цілих чисел до множини цілих чисел, ввівши від'ємні цілі числа так. Мінус n, так, це є нуль мінус n для всіх натуральних n. Ми ввели множину, так, нуль, мінус один, один, мінус два, два, мінус три, три і так далі, так, яку будемо називати множиною цілих чисел. І ми позначатимемо цю множину ем, такою літерою Z.
Очевидно, що множина цілих чисел замкнена стосовно операції віднімання чисел. Однак множина цілих чисел не є замкненою стосовно операції ділення. Зауважимо, що в математиці можна ділити лише на число, відмінне від нуля. Тому розширимо множину цілих чисел z до множини раціональних чисел q, так? Яку будемо визначати так, що це є е, всеможливі частки m поділити чи дроби, так, m поділити на n, де m є цілим числом, а n є натуральним. Введення поняття дійсного числа є достатньо складним і громістким. А тому ми просто пригадаємо зі шкільного курсу математики, як там вводиться дійсне число. Наочно поняття дійсного числа можна уявити з допомогою числової прямої. Ось такої. Якщо на прямій обрати напрямок, початкову точку, так, чи, одини, чи початок координат та одиницю довжини для вимірювання відрізків, то кожному дійсному числу можна поставити у відповідність єдину точку на цій прямій. І навпаки, кожна точка зображатиме єдине дійсне число. Через цю відповідність термін числова пряма зазвичай використовується як синонім до множини дійсних чисел, як це зображено на рисунку. Множину дійсних чисел ем, стандартно позначають ось таким символом R, від слова real. З погляду сучасної математики, множина дійсних чисел утворює неперервне впорядковане поле. Це означає, що дійсні числа можуть, можна додавати, віднімати, множити та ділити, окрім ділення на нуль, і для них справджуються всі е, звичайні властивості арифметичних дій, комутативність, тобто, що, доб, що А помножити на Б, чи А дорівнює А, Б на А, чи А плюс Б дорівнює Б, А, Б плюс А. Асоціативність додавання та множення, дистрибутивність додавання та віднімання відносно множення тощо. Це ми вивчали в школі. Їх можна порівнювати між собою, відоме, котре з двох дійсних чисел більше, а котре менше, чи вони рівні між собою. А також, що на числовій прямій немає дірок між будь-якими дійсними числами, завжди знайдеться дійсне число. Очевидно, що множина дійсних чисел R замкнена стосовно розв'язування лінійних рівнянь, тобто розв'язок рівняння А помножити на х дорівнює b, де а, b дійсні числа, а а відмінне від нуля є дійсним числом. Однак вже розв'язки квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а відмінне від нуля, можуть і не бути дійсними числами. Наприклад, рівняння х квадрат плюс одиниця дорівнює нулю не має дійсних коренів. Більшу множину чисел, над якою всі квадратні рівняння мають розв'язки, а саме множину комплексних чисел, ми введемо в наступній лекції.
Означення. Якщо А і Б цілі числа, Б відмінне від нуля, і якщо А дорівнює К помножити на Б для деякого цілого числа К, то ми будемо говорити, що Б ділить А, і що Б є дільником числа А. У цьому випадку ми писатимемо ось так: Б ділить А. Означення. Натуральне число P більше за одиницю, цілими дільниками якого є плюс-мінус одиниця або плюс-мінус P, тобто одиниця мінус одиниця, P і мінус P називається первинним числом. Дуже часто, і, до речі, неправильно, первинні числа в теорії чисел називали простими. Чим це визначається? Справа в тому, що термін в математиці просте число і первинне число в німецькій мові збігаються. І коли е, московські математики дев'ятнадцятого століття чи раніше, то, користуючись е, німецькою термінологією, вони переназвали прос-, е, первинні числа простими. Два цілих числа А і Б називаються взаємно первинними чи взаємно простими, так, якщо одиниця і мінус одиниця єдині їхні спільні дільники. Для фіксованих ненульових чисел ен один, ен два і так далі, ен ка, найбільшим спільним дільником цих чисел, і ми це будемо позначати ось це джі сі ді, Great Common Divisors, так, ен один, ен два, ен ка, або просто ось так у випадку двох е, е, цілих чисел, називається найбільше ціле число, яке ділить всі числа ен один, ен два і так далі, ен ка. І найменше спільне кратне цих чисел позначається через L C M, тобто Least Common Multiplier англійською мовою, від ен один, ен два і так далі, ен ка, і воно визначається як найменше невід'ємне ціле число m, таке, що кожне з чисел ен один, ен два, ен ка ділить число m. Давайте сформулюємо деяку теорему, яка багатьом відома з курсу, шкільного курсу алгебри, чи просто коли ви навчалися в математичних школах чи в математичних ліцеях. Якщо А і Б цілі числа та Д їхній найбільший спільний дільник, то існують числа S і T такі, що S A плюс T B дорівнює D. Давайте доведемо цю теорему.
Доведення цієї теореми випливає з алгоритму Евкліда для цілих чисел. Справді, алгоритм Евкліда діє знаходження послідовності лишків R один, R два і так далі, R три і так далі, так? Аж поки одне з цих чисел стане найбільше спільним дільником чисел А і Б. Ми доведемо методом математичної індукції, що кожен лишок R і T є лінійною комбінацією чисел А і Б. Припустимо, що А строго більше за Б, і нехай R нуль дорівнює А і R один дорівнює Б. Тоді R нуль і R один є лінійною комбінацією чисел А і Б, що є базою нашої індукції. Наступний крок, чи повторний крок у алгоритмі Евкліда визначає е, число R n плюс два, так що R n дорівнює Q на R n плюс один плюс R n плюс два. Або R n плюс два це є R n мінус Q R n плюс один. За припущенням індукції ми маємо, що R n і R n плюс один є лінійною комбінацією чисел А і Б, а отже число R n плюс два знову є лінійною комбінацією чисел А і Б, так? І це випливає з цієї формули, що й доводить цю теорему. Це така класична теорема, яка використовується не, не лише в теорії чисел, а й в практичній застосуванні, особливо в шифруванні. Означення. Нехай m ціле число. Будемо говорити, що два цілі числа А і Б є конгруентними за модулем m. Або просто писати так, що е, за модулем m, так? Якщо число m ділить різницю А мінус Б. Що еквівалентно рівності, що А дорівнює Б плюс КМ для деякого цілого числа К. У цьому випадку ми будемо записувати це так: А конгруентно Б за модулем M. Означення. Нехай А і М цілі числа. Якщо їхній е, е, спільний дільник дорівнює одиниці, так? Тобто вони взаєм, взаємно первинні, то число А називається квадратично залишковим за модулем m. Якщо ж рівняння х квадрат дорівнює е, А за модулем m, так, має розв'язок, а в протилежному випадку квадратично незалишковим за модулем m. От якщо воно не має розв'язку, так, то будемо ці числа А і М е, називати квадратично незалежними за модулем M. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати цю, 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 цю частинку моєї короткої лекції. Дякую вам за увагу. Прослухайте цю лекцію, подивіться її, законспектуйте. До побачення. Всього найкращого.